Вітаю, друзі! Я сьогодні вдягнена в вишиванку, можливо, вас це здивує трішки, тому що завжди я маю інший вигляд. Але ж сьогодні я як справжня українська жінка. І чому я сьогодні справжня українська жінка? Я не знімала це відео, тому що я була дуже зайнята. Після висловлень Олега Скрипки я, як нормальна українська правильна жінка, я тим негайно пішла готувати борщ і вчитися, як догоджати чоловіку. Я була на курсах багінських богинь, тому що мені потрібно було знати, як це робити. А, а якщо серйозно, ця тема мене торкнула, торкнула тим, що двадцять перше століття, двадцять двадцять три, і відомі люди, люди, які впливають, які є інфлюенсерами, все ще транслюють такі дикі висловлювання. Ви знаєте, що минулого тижня Олег Скрипка сказав, що а, українська жінка, вона має бути правильною, вихованою і вона має догоджати чоловіка. А в мережі здійнявся скандал по цій темі, і мене це теж дуже сильно образило, але не тому, що я феміністка у тому складі, в тому, в тому сенсі, якому подає це він. Ні. Я просто як людина, яка знає, що таке насправді, які насправді українські жінки, мене це ображає як професіонала, як українську жінку в тому числі. Тому що сегмент, в якому спілкується Олег Скрипка, можливо так, там багато хижачок, багато отих інстаграмних дівчат, яких він показував в дещо неприємному світі, світлі, але я знаю іншу сторону наших українських жінок. І насправді той меседж, який він транслює, що українську жінку повинно виховувати в тому, щоб вона була покірна, догоджала чоловіку, змовчувала. Ну, це є неприпустимо. Мене це відкидає нібито у дев'ятнадцяте століття, коли жінка була записана у паспорті або батька, або у паспорті чоловіка. Вона не мала зовсім ніяких прав, вона не мала права голосу. І якщо, не дай Боже, складалося так, що українська жінка розлучалася, вона була позбавлена будь-якої поваги, вона вже не була у суспільстві. Чому тоді жінки ставали часто розлучені жінки або жінки, які так сталося, що народили дитину в нешлюбі, ставали повіями, тому що суспільство їх не сприймало. Жінка була придатком, додатком до чоловіка. Майно, яке вона мала при одруженні, записувалося на чоловіка, тому навіть вона не мала права на те, щоб насправді вона мала право. І отакі висловлювання ми з вами обговорювали скандал, який був кілька місяців тому з Іво Бобулом, потім ще був скандал з Михайлом Поплавським, що це все сексистські висловлювання, які не мають нічого спільного з двадцять першим століттям. Але, як ви бачите, вони є, і навіть е, якщо ті чоловіки, вони відносяться до більш старшого покоління, і вони знаходяться ніби у тій бульбашці, про яку я описувала А в минулому, в одному з минулих відео, коли я робила відео про Іво Бобула, він живе в такій бульбашці, тому він таке бачив. То Олег Скрипка, який жив у Франції, рок-музикант, він, він мав би бачити життя з іншої сторони, але він транслює такі меседжі нам, українським жінкам, українським дівчатам. І мені шкода, якщо він свою доньку виховує в такому сенсі, тому що якщо дівчинці говорити про те, що вона має тільки догоджати чоловікові, вона не має права на власну думку, то, вибачте, ну, чим ми відрізняємося від, від середньоріччя, да? Середніх, середнього, середніх століть? Це ще тим мені не дуже подобається, тому що, знов-таки, на цьому тижні мені на очі попалася стаття про те, як деякі чоловіки, збочинці, поводять себе в громадському транспорті, притискаючись своїми причинними місцями до жінок, що вони роблять, і реакція жінок і чоловіків, коли дівчата про це викладають. Це не є припустимо, це не є нормально, це порушення кордонів людських, це порушення кордонів психологічних. Якщо про це мовчати, мене, мене збурило, обурило те, що багато хто перевів цю тему на жарт і почали нібито як звинувачувати дівчину, яка про це писала. От тому багато зґвалтувань дівчата, жінки не йдуть до поліції, тому що жертва боїться бути засудженою. Тому що це все іде ще з тих часів, коли жінка не має права. Якщо, якщо з тобою щось трапилось, ти сама в цьому винна. Ні, це не так, дівчата, ви не винні. Якщо з вами трапилося таке нещастя, ви ні в чому не винні. Винна та особа, яка це зробила, той нелюдь, та потвора, яка це зробила. Тому чому от оці висловлювання, отакого плану висловлювання, як, як дав Олег Скрипка, хоча він вибачився після того, але ж слово не паста, назад в тюбік його не запхаєш. Він вибачився, але ми бачимо те, до чого нас е, нібито підштовхують. Жінка має право, жінка має право на, на свої висловлювання, на власну думку, вона має право розвиватися в професії, якщо вона цього хоче. Якщо й окей сидіти вдома, варити борщ, доглядати за чоловіком, бути такою домашньою господинею, це нормально. І якщо жінка хоче розвиватися в професії, це теж є нормально. Якщо жінка хоче народжувати дітей, це нормально. Якщо жінка не хоче народжувати дітей, це нормально. І тому теж м- кілька місяців назад наша українська співачка Солоха казала, що єдина мета жінки, вона повинна стати матір'ю, вона повинна народити дитину. Нікому нічого жінка не повинна. Вона повинна лише собі, вона повинна бути щасливою і транслювати щастя для себе. І якщо вона буде щасливою всередині, а багато чого буде гарного відбуватися навколо неї з тими людьми, з якими вона спілкується. Ну і якщо, щоб закінчити це відео не на такій негативній ноті, я хочу нагадати всім, якщо вже йти за стереотипами, хто така українська жінка, то треба згадати той анекдот, А що українська жінка, вона має руки в боки, і якщо вона має оцей предмет у себе в руках, то бійтеся всі, бо українська жінка, вона є воїном. І зараз багато наших дівчат захищають нас від е, ворога. Лишайте свої питання, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, все, що ви хочете для просування цього відео. А мене легко можна знайти у всіх соцмережах Twitter, Facebook, Instagram за хештегом психолог Елена Литвинова. Лишайте питання і теми ми будемо обговорювати ті, які вас цікавлять. До нових зустрічей. Пока!